Співробітники Охтирської поліції спільно зі слідчими місцевої прокуратури приїхали з ухвалою суду на обшук території підприємця Федора Короткого. В ухвалі йшлося, шукають сліди видобутку деревного вугілля. Єдиний нюанс – правоохоронці помилилися адресою.
В ухвалі було зазначено, що це адреса вулиця Леніна 117, а фактично вони знаходились по вулиці Леніна 117А. В подальшому ми визвали оперативну слідчу групу місцевої поліції Тростянецького відділення. І вони сказали, що це, да, дійсно, це та адреса вулиця Леніна 117А, міста Тростянець, і що вони просто брали другу ухвалу і приїжджали.
За кілька днів слідчі повернулися з новою ухвалою та вже вірною адресою.
Суд їм чомусь цю ухвалу так швидко дав. Вони проводили обшук, 15-го вони приїхали, вилучали аж до 28 січня 2016 року. Потім вони не наклали арешт, слідча винесла якусь постанову, якісь речові докази. Ну, тільки речові докази виносяться, коли на майно суд накладе арешт, законний арешт.
У підсумку правоохоронці вилучили близько 3,5 тисяч мішків деревного вугілля. Адвокат Федора Короткого каже, обшуки були незаконними та нічим не вмотивованими.
Фактична причина, щоб, мабуть, суб'єкти господарювання звернулися до прокурора для вирішення цього питання. Ми так вважаємо. Нам взагалі не зрозуміла причина, тому що під час обшуку ніхто не запитував документів на товар. Їм повідомили, що документи всі є, дозволи є, все є, екологія є, все є. Я так розумію, що не устраює те, що контролю прокуратури в здійсненні господарської діяльності немає, в кавичках.
В Охтирській місцевій прокуратурі повідомили, досудове розслідування по цій справі дійсно триває.
На даний час досудове розслідування дійсно триває у провадженні Охтирського відділу поліції за фактом незаконного виготовлення древесного вугілля на території Тростянецького району. Досудове розслідування також наразі триває. Встановлюються обставини кримінального правопорушення.
Однак 26 січня Зарічний районний суд Сум встановив, обшуки, проведені поліцією та представниками прокуратури, були незаконними. 4 лютого у суді підтвердили, обшуки були з грубими порушеннями зі сторони представників прокуратури. А рішенням Охтирського суду від 8 лютого встановлено – вилучене майно негайно повернути Федору Короткому.
По теперішній час, вчора я телефонував до слідчого, сьогодні телефонував, щоб він повернув, що він законне рішення суда, він його виконував. На що він мені розповів, що він не має на цього, йому на що це, на це сказало його керівництво, таку дали йому команду. Ті люди, які повинні соблюдати закон, прокуратура повинна контролювати, що вони повертали майно людям, незаконні обшуки не проводили. Вони якраз і ці законні, вони якраз і Скоюють незаконні дії по відношенню до підприємців, до простих громадян Охтирського району, Тростянецького. Просто создати искусственно якісь людям якусь середу, що вони потім побіжали, платили гроші. Це як для мене ситуація.
Федір Короткий продовжує чекати свій незаконно вилучений товар та сподівається, подібну практику місцевих полісменів та прокурорів припинять працівники обласної прокуратури. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, ATV.